Так от, повертаючись до мого життєвого досвіду, біля двадцяти років назад я був безпосередньо задіяний до формування основної команди обласної організації «Наша Україна». Це було в дві тисячі четвертому році, пам'ятаєте, після помаранчевої, вірніше, дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік, після перемоги помаранчевої революції, мені делегували з штабу в Києві, тут, в Рівненській області, формувати костяк команди «Наша Україна». Я сів на автомобіль і почав їздити. Об'їздив там тисячі кілометрів, потратив десь приблизно, напевно, біля місяця, можливо, більше, але я сформував цю першу сотню. Перелопатив десь, напевно, п'ятсот-шістсот людей. Чому я зараз це розказую? Тому що коли мене в Києві в штабі Ющенка попросили зайнятися цією справою у нас на Рівненщині, я задав собі питання, ну, а як мені це робити? Моїх знайомств не вистачає, по яких критеріях мені підбирати цих людей, як мені цю партію створювати, ну як оце сито пересіяти? І Бог мені дав підсказку. Це називається три П.